У Сумах попрощалися з військовослужбовцем Олегом Заїкою. Захисник України загинув 19 жовтня в Запорізькій області під час виконання бойового завдання, повідомили в Сумському центрі комплектування. У грудні захиснику мало виповнитися 36 років. Воїна відспівали у Свято-Георгіївському храмі.
Це була дитина. Йому 35 років. Він мені двоюрідний брат, але він мені дитина. Неперевершений. Він був такий тихенький. Я навіть не знаю, що такі люди, діти такі можуть гинути. Обідно дуже.
За словами двоюрідної сестри, Олег працював на будівництві, а також кілька років ремонтував сумські дороги. Серед людей, що прийшли віддати чоловікові останню шану, і його колеги з підприємства.
Робив з нами хлопець в сусідній бригаді асфальтировщика у шляхрембуд. Він у нас був як сезонний працівник, був він. Ми ж весною починається сезон асфальтировщики, зимою наложиться асфальт. Ну, на жаль, так. Молода людина, жаль, дуже жаль. Їх дуже багато гине, на жаль. Герої. Герої не вмирають.
Хорош хлопець, нічого не скажеш. Трудящий був, працював у Дорремстрої.
Хороша була людина, хороша. Померли, нема в її батьків. Одна сестра сталася і все, більш нема нікого. Два племіннички сталося, сестра рідна і все.
Поховали військовослужбовця на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.